Буковина отримала чотирнадцять нових автомобілів швидкої медичної допомоги. Нові автомобілі будуть базуватись як і в місті, так і в районах. Всі вони оснащені відповідним технічним обладнанням задля оперативного реагування на виклики. Їх закупівля відбулася за рахунок коштів, які надійшли від Національної служби здоров'я України. Вартість одного автомобіля складає біля двох мільйонів гривень.
Для мене ця подія є непересічною, тому що насправді я не пам'ятаю за останній час, відколи цікавлюся медициною краю, і, і загалом, що за бюджетні кошти придбано хоча б один автомобіль, автомобіль швидкої медичної допомоги. Ми десь мали е, точково е, подарунки у вигляді благодійної допомоги, це два-три автомобіля. Але придбання такої кількості автомобілів за бюджетні кошти – це насправді подія, яка мала би запам'ятатися буковинцям.
Завдяки е, залишку коштів від ковідних пакетів, завдяки е, грамотному, правильному е, керуванню цими коштами, екстрена медична допомога отримує чотирнадцять автомобілів. Хотілося б сказати, що це з дві тисячі чотирнадцятого року, року е, перша така е, серйозна закупка таких автомобілів. Ми дуже сильно омолоджуємо е, автомобільний парк екстреної медичної допомоги. Частина автомобілів залишиться безпосередньо в місті Чернівці, частина автомобілів переїде в райони. Ми всі, ми всі прекрасно знаємо, яка ситуація зараз в районах, оті наші старенькі е, УАЗи, які вже, вибачте, прогнилі, і, і, і підлога проломлюється, і так далі, і так далі. Коли практикуючий лікар е, працює в комфортних і класних умовах, мені кажеться, рівень надання медичної послуги зростає. Тому щиро радий за вас, щиро радий за Буковину і щиро радий за медицину нашого краю.
Вибори до Чернівецької міської ради продемонстрували, що найбільше симпатій чернівчан зібрала нова фракція «Єдина альтернатива». З результатом у майже двадцять відсотків представляти інтереси виборців будуть одинадцять депутатів, серед яких громадські активісти, науковці, підприємці та експерти.
Що в першу чергу хотілося б зробити, це те, що зроблено в багатьох інших містах, це відокремити, виходить, політику від господарювання. Це такий важливий дуже момент, компонент, да? Тому що що зараз відбувається? Ставиться керувати, управляти комунальними підприємствами просто чисто політиків. Політиків, які взагалі не управлінці, які не професіонали в своїй справі. Як це зробити, це вже друга справа. Є досвід інших міст, я думаю, що ми у них не треба нічого вигадувати, треба просто піти в ті міста, де є результат, і поговорити з ними, і вирішити, як це зробити, виходить. Це в першу чергу, тому що там мають керувати і управляти професіонали.
Представники єдиної альтернативи зазначають на важливості розвитку інфраструктури у місті Чернівці та називають її теперішній стан критичним.
Це відсутність доріг, це відсутність інфраструктури для відпочинку, це відсутність дитячих садочків, да, та кількість, яка має бути. У нас будуються будинки, у нас будуються квартали цілі великі, але на ці моменти люди дуже жаліються, їх просто немає. Немає куди вийти з дітьми, немає парків, немає скверів, немає дитячих площадок, немає спортивних площадок. Да? Якщо є, вони захаращені. Це має бути системно, і це перші ті завдання, які хотілося би зробити.
Важливим аспектом роботи альтернативи буде розвиток доступності міста для маломобільних верств населення.
Наразі у нас немає ані скверів, ані парків, ані доступних вільних майданчиків для того, щоб люди з інвалідністю мали можливість вийти з свого помешкання, дістатися до аптеки, дістатися до медичного закладу чи будь-якого закладу і бути, відчувати себе соціально захищеною людиною в нашому місті. Ми хочемо, щоб у місті Чернівцях розвивався доступний комфортний транспорт для, для того, щоб могли ним скористатися всі маломобільні верстви населення, в тому числі і люди з інвалідністю.
Також важливим напрямком роботи нового скликання Чернівецької міської ради є реалізація інтегрованої концепції розвитку міста, говорить експерт з децентралізації Тарас Прокоп.
Була розроблена інтегрована концепція розвитку міста, але вона, по суті, не реалізується через оту ситуацію, яка в нас з'явилася в місті. Тому потрібно приступити до того, щоб все ж таки впроваджувати ці плани в життя. І крім того, розробляти нові плани, які би могли би стимулювати розвиток самого міста. У нас проблеми з транспортом, у нас проблеми з дорогами, проблеми з доступністю, з безпритульними тваринами. І це все, скажімо, воно зупинялося, і коли говорили про те, що треба вирішити те чи іншу проблему, все впиралося в протистояння політичне, яке відбувається на рівні міста.
Микола Швець, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.